Дорогі друзі, вітаю вас! Сьогодні поговоримо про умови проживання, виплати, які є від держави для українців, які перебувають на території Польщі, зараз знаходяться під тимчасовим захистом. Так, категорія перша — це українці, які ще перебувають зараз. Я повідомлю, що <clears throat> програма 40 злотих на особу, вона діє. Тобто, якщо ви прибуваєте до Польщі і поселяєтесь десь там у поляків, вони вам дають приміщення для проживання і харчування вам надають, значить, за це вони отримують від держави 40 злотих на одну особу, неважливо, повнолітня чи неповнолітня. Загалом це виходить 1200 злотих на місяць на одну особу. Триває ця допомога 120 днів. <clears throat> Це загальне правило: 120 днів, як приїхали, оселилися і, значить, отакий термін. Далі. Цей термін може бути продовжений для певної категорії осіб. Тобто більше 120 днів може бути для непрацездатних, перша, друга група, для вагітних жінок, для жінок, які виховують дитину віком до 12 місяців, для жінок старших 60 років, чоловіків старших 65 років, для особи, яка одна виховує в Польщі трьох і більше дітей, і для неповнолітніх, які взагалі самі без родини. Значить, це перше. Далі. Ті українці, які проживають в тих місцях, що надані були державою для проживання, так, там, де я вже розповідала, так, є ті зміни, які сталися, що треба з березня там починати вже компенсувати за те житло. От для цих українців я хочу повідомити, ну, якби я не буду повторюватися щодо ну, тих виплат, бо ви за то все знаєте. Я тільки хочу повідомити, що є певні категорії, які можуть не виплачувати ту компенсацію. І тут буде перелік категорій осіб, такий, як і тільки що я повідомляла, але я повторюся, не компенсувати за таке житло можуть непрацездатні, Вагітні з дітьми до 1 року, <clears throat> жінки старше 60, чоловіки старше 65 років. Далі, хто в нас там? Особа, яка сама виховує трьох і більше дітей. Так, і далі особи, які опікуються непрацездатними і які опікуються неповнолітніми, які без родини. Оце категорії, які можуть не сплачувати ту компенсацію за житло і що там, харчування. Значить, є ще тут один такий останній пункт в законі, який передбачає ще одну категорію. Звучить то так, що можуть не виплачувати ту компенсацію особи, які знаходяться в тяжкій життєвій ситуації, яка унеможливлює компенсацію таких сум. Ну, от так. Значить, чи якби визнати таку категорію такою, що вона може не платити, таке рішення, визнання таке робить воєвода. І, як написано в законі, керуючись поглядами гуманітарними. Все. Отак це звучить, тому майте це на увазі, ну і приймайте собі рішення, як вам далі поводитись. Далі. Тепер я хочу два слова сказати ще для тих українців, які проживають в Польщі, орендують житло або мають своє житло. Хочу повідомити, ви хіба чули за то, але тоді нагадаю, що в Польщі теж діє програма субсидій для тих, хто там має невеликі доходи. <clears throat> Це те, що ви там чули, може, що українцям 1500 злотих там на житло, допомога, отаке, це за то. Називається то додаток мешканьовий. На сайті gov.pl, отак, додаток мешканьовий, і там є все, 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 все дуже так прописано, що і як. Так. Значить, там виплата тієї субсидії здійснюється органами місцевого самоврядування. Субсидія може бути призначена на період 6 місяців. Так, і загальне таке правило, що компенсується не більше 70% витрат на житло. Ну, як я сказала, не більше, на період не більше 6 місяців. Так. <clears throat> Далі, виплата, вона залежить від доходу, від кількості осіб, які проживають, і навіть від площі. Тобто там не вище, не вище, не більше, і таке, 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 там кілька чинників. Ну, можу сказати вам як орієнтир. Значить, дивіться, оця сума 1500, що називалася, тобто 250 на місяць, це максимальна теж сума, яка могла бути виплачена у 2022. У 2023 ця сума трохи більша там, значить, вона складає десь 1000, там, від 1600 до 1700 максимальна, тобто на місяць максимально 279 може бути. Значить, і виплачується за умови, що дохід на одну особу, якщо одна особа проживає, 2500 злотих, а якщо більше осіб, то з розрахунку на одну особу рахується якби не більше, ніж 1900. Тоді особа має право на субсидію. Але там є нюанси, ну, коротше кажучи, так, якщо у вас доходи щось там плюс-мінус, майте на увазі. І розумійте, що там субсидія, вона ця може бути, що це якби максимальні суми. Тобто вона там, я там щось читала, вона може бути менше, якийсь доход, там щось таке. Ну, тобто, оце максимум, який там може бути, орієнтуйтеся на то і майте на увазі, і попросту зайдіть на той сайт або прийдіть до свого там органу місцевого самоврядування, знаєте, якщо вас це цікавить, якщо доходи дійсно маленькі, от орієнтуйтеся на ці суми. І якщо ця сума якби субсидії для вас важлива, то можете скористатися і там подати документи і так далі. Отакі сьогодні новини за темою проживання і всіляких допомог. Польща продовжує, можу сказати, що допомагати. Ну, ви самі бачите, особливо категоріям таким, так, які мають там певні, ну, питання, скажімо так. Я вам бажаю, нехай хоча б відносно все буде добре. От, всього вам найкращого, вдалих і таких собі порозумілих скористань з допомоги нашої сестри, дуже доброї Польщі. Всього найкращого.